Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і я хочу сьогодні вам предложити деякі упорядочення. От всі кажуть, переходи, да, і я дуже часто тепер кажу, що вібрації землі важкі, як взагалі не свихнутися в цьому, в, в цьому всьому хаосі. Дуже багато зараз процесів происходить, і вони тільки десь на початку відсотків десять того, що наша земля змінюється енергетично, вона буде далі змінюватись, вона буде трясти нас, колбасити так, щоб прямо людина всколихнулася. І більше буде спочатку, знаєте, як іде очищення взагалі любого фізичного тіла, якщо це фізичне тіло. Коли я працювала масажистом, то я побачила, що ти починаєш масаж робити, і перше правило того, що ваша лімфа дасть збой сильний після першого ж масажу. Тобто лімфосистема підніме всі воспалені процеси, які були у вас застояні, негативні процеси, і почнеться процес воспалення, знаєте, такий стан простуди. На десь на другий, третій масаж, вже другий, третій робиться слабіше, і десь на другий, третій вже людина відходить по чуть-чуть, і їй стає легше. На четвертий вона вже бігає як молодий козлик. Я робила ну, дорослим вже стареньким людям, і вони перші рази дуже жалілися, що їм дуже больно. Значить, через, для того, щоб очистити своє тіло, яке ми засорили, яке наша земля зараз, яку ми засорили енергетично, фізично, всіми любими способами, потребує від нас а, якогось воспалення такого. Воно зараз те саме і происходить. Ну і як в цьому всьому вижити? Всі так кажуть, всі лякають, але нам треба і далі жити. Люди жили і раніше війни, і всюди, і тепер нам треба приспособитись до цього стану. Як краще всього робити? Якщо ви вірите в силу молитви, в силу медитації, йогу, спорт, ви можете облегшити собі хоча б короткочасно. Ну, аскези по поводу питання це можна зробити. Да, можна алкоголь виключати, каву, там, виключати м'ясо на деякий час. Може, вам воно і легше буде на довгий час. Якщо це ви можете робити, це дуже облегшить ваш стан. Але не може бути одного пункту без іншого. Одно просто м'ясо виключити, але при цьому їсти булочки і не роззайматися спортом не вийде. Значить, треба, по-перше, медитації, спорт, молитви, е, якісь пробіжки, якщо вам ну, щось те, що вам приносить задоволення. По-друге, можна запалювати свічки, вогонь дуже добре вичищає енергополе любе, любої людини. Дом чистити більше свічками, проходити з ними і казати, що ця свічечка очищує мій дом, мій простір, мої думки, моє тіло.
Потім е, мати убрати, ну, якщо це можливо в вашому житті. Потім якусь духовність, якісь медитації, якісь зарядки, якийсь маленький спорт. Навіть якщо ви не прям в цій темі, то хоча б чуть-чуть, хоча б почати цікавитись цим просто для вашої ж безпеки моральної, психічної. І слідкувати за своїм психічним станом. Зрозуміло, що вам хочеться читати новини, слідкувати за порядком, наче вам здається так, що якщо ви будете читати кожен день, то ви будете контролювати ситуацію. Це не так, контроль все одно не буде. Звісно, якщо там летить щось, ви повинні дивитись, звідки куди летить, і себе в безпеку якусь перевести. Якщо ви тут. Це правильно. Але все, ну, правильно включати мозг. Якщо ви розумієте, що трошечки починає криша з'їжджати, то краще з кимось поговорити і проговорити з тою людиною, яку ви дійсно довіряєте, не просто зливати на неї весь негатив, нити, страждати, а по факту, по ділу, якщо вам треба з кимось поговорити, ви повинні зібрати факти, які вас ем, ну, тримають, да, оце, убрати соплі, убрати воду і сказати чітко по ділу людині, і що ми можемо з цим робити. Чи просто проговоривши це без соплей. Ниття – це забирання енергії одразу, убрати ниття зі свого життя і нитіків. Чи сказати нитіку, що він повинен перестати вам нити, інакше ви йому не зможете допомогти. Реально, це забирання одразу енергії. І він викачав вас, йому хорошо, він нічого не вирішив. І ви йому віддали енергію, нічого він із ваших советів, порад нічого не зробив, але при цьому понив і просто відкачав у вас енергію. Убрати таких людей, токсичних, нитіків, чи просто сказати, що якщо ти будеш нить, то ми спілкуватись не будемо. Самому перестати нити і тільки по факту казати те, що вам краще всього зробити, щоб воно до чогось призвело, як облегшити ваше життя. Перестати е- негативно виражатися в сторону чи обсуждати інших людей. Переведіть свою увагу на якийсь фільм цікавий, там, на щось цікаве, на книжку, кудись переведіть свою увагу, щоб ви перестали включатися на негатив. Клясти ні в коєму разі клясти не можна. Тим самим ви засоряєте своє енергетичне і фізичне тіло і своїх дітей навіть. Ви навіть не розумієте, що там відбувається. Спорт сказала, клясти нить не можна. <laughs> Можна якось полегшити ваш стан питанням, так що я сказала, якісь духовні практики, якийсь спорт. І вставати не в дванадцять дня, да? Ну, звісно, якщо ви в ночну зміну не працюєте, а намагатися працювати духовно, енергетично в саме працьовитий час, це з чотирьох до восьми ранку, такий активний, практично чудовий. Ну і, звісно, на протязі усього дня контролювати більш-менш, перестати думати негативно, перестати клясти, перестати вливати енергію свою в інших людей і думати про інших людей.
колупати свій мозг про інших людей. Станьте уважним більше до себе. Зараз саме час працювання над собою. Якщо люди не, пер, не перестануть друг друга клясти, їх стане все менше і менше. Треба перестати думати про інших щось погане, почати думати, як змінити своє життя на краще зараз, в цьому моменті, і щось зробити для себе і вклад для своєї сім'ї. І якщо ці сім'ї стане більше світлих, більше думаючих про себе позитивно, ви перестанете думати негативно про інших, і ваше енергополе вичистить ваш, вас, вашу землю і берегти те місце, де ви зараз живете, оберігати, очищати, намагатися якось, ну, може не донесете, але намагатися донести іншим, якщо, якщо вони щось роблять при вас, і це не буде шкодити вашому життю і здоров'ю, то, звісно, якось попередити людину, що вона тут не права. Ні, це не значить, що лізти зі своїм советом. Буває, просто проходиш і бачиш, що хтось інший сильніший, і ту людину застереже. Але якщо у вас вже біля вас хтось збирається і хтось до вас прислухається, то доносити тим людям, хто прислухається, хоча б до якоїсь істини. Ну, отак. Тобто це може вам допомогти зараз не з'їхати з розуму, а трошечки включитись, нам все одно далі треба жити на цій землі і не здуріти. Всім пока!